Ім'я Лева Федотова, чиї записи з'явилися понад шістдесят років тому, досі залишається загадковим. Його рукописи, що тривалий час зберігалися в архівах ес ер ес ер, стали доступними після його розпаду. Особливо резонансними є його передбачення щодо долі України у війні, яка розпочалася ще в двадцятому столітті. Федотов з дивовижною точністю описував цей конфлікт, стверджуючи, що Україна вийде з нього переможцем, а Росію чекає масштабний розпад у дві тисячі двадцять шостому році. Він бачив початок війни як неочікувану агресію з півночі, спрямовану на знищення української державності. Проте саме це, за його словами, об'єднає український народ і забезпечить перемогу. Федотов також передбачав міжнародну допомогу Україні у вигляді зброї, технологій та моральної підтримки. Згідно з його прогнозами, війна мала тривати кілька років і завершитися взимку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді Росія, ослаблена внутрішніми кризами та міжнародною ізоляцією, буде змушена припинити бойові дії. Цей період стане початком розпаду держави, який завершиться у дві тисячі двадцять шостому році масовими протестами, повстаннями та економічною руїною. Лев Федотов бачив Україну ключовою фігурою у трансформації глобального порядку, символом свободи та справедливості. Він передбачав відновлення української культури, економічне зростання та посилення політичного впливу, вважаючи Україну прикладом стійкості. Щодо Росії, Федотов описував її як колишню імперію, що розпадеться на окремі частини через десятиліття гноблення, корупції та відсутності демократичних інститутів. Цей розвал мав стати сигналом для інших держав, які тримають владу силою, і призвести до виникнення нових незалежних країн. Дослідники зазначають глибоку духовну значущість текстів Федотова. Він наголошував на важливості моралі, справедливості та співчуття, закликаючи нащадків зберігати надію та діяти злагоджено. Особливу роль він відводив молоді, бачачи в ній рушій глибоких змін. Вияв архівів Федотова викликав широкий резонанс, а його пророцтва стали джерелом надії. Багато хто намагається розгадати таємницю їхньої точності, сходячись у тому, що його рукописи є величезною цінністю, адже не лише передбачають майбутнє, а й навчають цінувати гармонію.
Спадщина Лева Федотова продовжує надихати, нагадуючи, що навіть у найтемніші моменти завжди існує промінь надії. Він вірив, що людство здатне подолати будь-які виклики, якщо діятиме злагоджено, а мир завжди перемагає. Великі зміни, за його словами, починаються з кожного з нас. дві тисячі двадцять шостий рік за Федотовим стане переломним моментом для всієї планети, коли розпочнеться розпад Росії, що докорінно змінить геополітичну ситуацію в Євразії. Пророк передбачав глибокі соціальні потрясіння, економічний занепад і втрату контролю над регіонами, такими як Татарстан, Башкортостан та Далекий Схід, які можуть проголосити незалежність або приєднатися до сусідніх країн. Розпад Росії, на його думку, символізуватиме завершення доби імперій. Україна у цьому контексті відіграватиме ключову роль у формуванні нової системи безпеки Європи, ставши важливим гравцем у створенні міжнародних організацій та носієм ідеалів миру. Вона сприятиме оновленню пострадянських країн, надаючи допомогу у побудові демократичних інституцій та модернізації економіки. Поряд із Федотовим з'явився ще один провидець – Михайло Єфремов, чиї бачення, незважаючи на інший життєвий шлях, дивовижно перегукувались із передбаченнями Федотова. Він, будучи вихідцем із селянської родини, з юних років демонстрував надзвичайну здатність бачити приховане, а його прогнози незмінно підтверджувалися. Одне з його найзнаковіших передбачень стосувалося майбутнього України та Росії, особливо акцентуючи на дві тисячі двадцять п'ятому році як поворотному моменті. За Єфремовим, дві тисячі двадцять п'ятий рік стане періодом суворих випробувань для України та Росії. Він пророкував Україні внутрішнє очищення, супроводжуване глибокими потрясіннями та зовнішнім тиском, що, втім, дозволить країні оновитися та знайти шлях до злагоди. Українці, за його словами, мають пройти через складнощі, щоб усвідомити силу єдності та духовної стійкості. Одним з ключових елементів його передбачень була зміна влади в Україні, як реакція народу на розчарування елітою, що стане початком трансформації та появою нових моральних лідерів. Щодо Росії, пророк передбачав надзвичайно важкий період, внутрішню напругу, конфлікти та розкол. Країна опиниться на межі радикальних змін з зростаючим невдоволенням серед населення. У дві тисячі двадцять п'ятому році Росія зануриться в глибоку політичну кризу, з якої вийде з новою політичною силою, що спробує змінити державний курс.
Проте цей злам неможливий без серйозних соціальних та економічних випробувань. Єфремов підкреслював, що лише подолавши корупцію, російське суспільство зможе оновитися. У його пророцтвах також фігурує смерть Володимира Путіна як символ кінця старої епохи. Для України головним завданням, за його словами, стане зміцнення національного духу, повернення до духовних цінностей та консолідація навколо спільної ідеї. Єфремов наголошував на значенні взаємоповаги та взаєморозуміння між різними соціальними групами, адже лише об'єднавшись, народ зможе подолати труднощі. Зв'язок між Україною та Росією займав особливе місце в пророцтвах Михайла. Він говорив, що після потрясінь настане момент, коли між ними знову зародиться духовний зв'язок, хоча цей процес буде поступовим і болючим. Обидва народи мають навчитися відмовлятися від минулих образ і будувати взаємини на основі довіри. Михайло Єфремов вірив, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для України і Росії періодом глибокого самоусвідомлення, змушуючи кожну націю відповісти на питання, ким ми хочемо бути в новому світі. Для України це означає остаточне визнання незалежності та укріплення національної ідентичності. Росія має пройти глибокий процес переосмислення своєї ролі та внутрішнього очищення. Хоча шлях буде болісним, ці випробування необхідні для духовного оновлення. Після дві тисячі двадцять п'ятого року, за його баченням, Україна перетвориться на осередок духовного відродження та приклад для інших держав. Росія ж пройде через глибоке розчарування та пошук нових напрямів розвитку, що дасть обом народам шанс на краще майбутнє. Пророк неодноразово підкреслював, що без глибинних духовних змін жодне суспільство не здатне оновитися. Майбутнє України та Росії залежатиме не стільки від зовнішніх обставин, скільки від внутрішньої трансформації кожної людини. Єфремов пророкував, що до дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні відбудуться не лише політичні зміни, а й глибокий внутрішній прорив, усвідомлення сили та єдності. Це стане періодом, коли народ почне відновлювати не тільки державу, а й свою душу. Політичні еліти, що гальмували розвиток, повинні поступитися місцем новим лідерам, здатним забезпечити прогрес. Зміна влади стане сигналом початку нового етапу, в якому довіра народу до влади почне відновлюватися. На завершення Михайло Єфремов залишив важливе послання.
Нація зможе віднайти свою силу лише тоді, коли пройде крізь очищення, сформує нові цінності і почне рух уперед. Зміна влади стане не просто політичним актом, а символом масштабної трансформації, в якій головну роль відіграватиме внутрішнє оновлення обох народів. Ці два пророки, незважаючи на відмінності, сходяться в одному. Майбутнє світу, і, зокрема України та Росії, залежить від внутрішнього очищення, єдності та прагнення до справедливості.